Автомобільні діагностичні сканери вже давно перестали бути інструментом лише для СТО. У 2025 році вони стали доступним і практичним рішенням для звичайних водіїв, які хочуть контролювати стан авто самостійно. Сучасні пристрої дозволяють не просто зчитувати помилки з бортового комп'ютера, а й відслідковувати роботу двигуна в реальному часі, перевіряти датчики, адаптувати нові вузли і навіть економити на сервісі. Китайські виробники зробили величезний крок уперед. Тепер їхні сканери підтримують бездротове підключення, роботу з різними додатками та мають сумісність із більшістю автомобілів європейського й азійського ринку. Саме тому в цьому рейтингу ми зібрали топ-5 найкращих моделей із Китаю, які у 2025 році поєднують функціональність, швидкодію та вигідну ціну. На п'ятому місці нашого рейтингу розташувався XTOOL Anyscan A30D – сучасний бездротовий діагностичний сканер, який обирають не лише автолюбителі, а й майстри невеликих сервісних станцій. Його головна перевага – робота з усіма системами автомобіля, а не лише стандартне зчитування помилок двигуна. A30D підтримує 19 функцій скидання та адаптацій, від обнулення сервісних інтервалів і калібрування дросельної заслінки до прокачування ABS та програмування форсунок. Для власників машин різних марок це означає можливість виконати профілактику і базове обслуговування без дорогого візиту на СТО. Важлива особливість – двостороннє керування. Сканер дозволяє надсилати команди безпосередньо в блоки управління, активувати насос, перевіряти роботу клапанів, фар чи склопідіймачів. Це дає змогу знаходити несправність точково без зайвих здогадів. XTOOL Anyscan A30D працює за сучасними протоколами CAN-FD і FCA AutoAuth, що особливо актуально для нових моделей Ford, GM, Toyota, Honda, Chrysler, Jeep та інших виробників. Підключення здійснюється через Bluetooth, і смартфон буквально перетворюється на професійний діагностичний центр. Пристрій також візуалізує дані в реальному часі: графіки, індикатори, показники одразу до 8 параметрів. Це значно спрощує аналіз і робить діагностику максимально наочною. На четвертому місці нашого рейтингу THINKCAR Thinkdiag 2 – оновлений компактний автосканер, який суттєво перевершує свого попередника. Його головна відмінність від першої версії – підтримка високошвидкісної шини CAN-FD, яка використовується у нових авто з 2020 року, включно з Volkswagen, Audi, Porsche, GM, Ford, BMW, Kia та Hyundai. Крім того, пристрій отримав сучасний Bluetooth 5.0, що забезпечує швидку та стабільну передачу даних на смартфон. У комплекті вже є подовжувач OBD2 і фірмовий кейс, тож додаткових витрат не потрібно. Функціонал сканера максимально широкий. Він вміє працювати з усіма електронними блоками більшості марок, читати та видаляти помилки, показувати параметри у реальному часі в графіках і таблицях. Окрім цього, ThinkDiag 2 підтримує тести виконавчих механізмів, кодування блоків і 15 сервісних функцій. Серед них прокачування АБС, адаптація дроселя, регенерація сажевого фільтра, скидання сервісних інтервалів, кодування форсунок та багато інших.
Працює пристрій через додаток ThinkDiag Plus, доступний для Android та iOS. Тут можна формувати PDF-звіти, зберігати історію перевірок і навіть автоматично зчитувати VIN-код. І найцікавіше, на AliExpress цей сканер коштує дешевше майже на 2000 гривень. Посилання шукайте в описі. На третьому місці нашого рейтингу MUCAR CS6. Сучасний діагностичний сканер, який поєднує професійний рівень можливостей із доступною ціною. Це найновіша версія лінійки MUCAR, що вийшла у 2023 році і вже встигла здобути популярність серед домашніх користувачів, механіків та навіть автосервісів. Його ключова особливість – комплексна діагностика одразу шести основних систем автомобіля: двигуна, трансмісії, АБС, подушок безпеки, кузовної електроніки та системи контролю тиску в шинах. MUCAR CS6 також підтримує 7 сервісних функцій скидання від оновлення інтервалів заміни масла та обслуговування гальм до адаптації рульового датчика і очищення дизельного сажового фільтра. Крім того, тут є повний набір можливостей OBD2, швидке зчитування кодів, очищення помилок, перегляд графіків у реальному часі та навіть тестування датчиків кисню. Пристрій автоматично визначає VIN-код авто, має оновлення через Wi-Fi усього в один клік та підтримує 13 мов інтерфейсу. Завдяки 5-дюймовому LCD-екрану та базі даних із технічними посібниками і навчальними матеріалами користуватися цим сканером зручно навіть новачкам. MUCAR CS6 сумісний із більшістю автомобілів з протоколом OBD2 після 1996 року, включно з американськими, європейськими і азійськими марками. І саме тому він став справжнім універсальним рішенням для тих, хто хоче мати професійний інструмент діагностики прямо під рукою. Ми наближаємось до фіналу, і на другому місці підбірки розташувався OTOFIX D1 Lite – універсальний діагностичний сканер професійного рівня, який став легкою версією топового D1. І хоча Lite модифікація не підтримує двостороннє керування і активні тести, її можливостей більш ніж достатньо як для досвідчених майстрів, так і для автолюбителів, які хочуть мати у руках серйозний інструмент. D1 Lite забезпечує повне сканування всіх систем автомобіля, зчитування та очищення помилок, аналіз даних у реальному часі і роботу з електронними блоками на рівні офіційного сервісу. Пристрій підтримує 26 функцій гарячого скидання від адаптації дросельної заслінки та калібрування датчика кута керма до сервісу гальмівних колодок, батареї та скидання інтервалів ТО. Технологія AutoVIN миттєво розпізнає марку і модель авто, а сервіс OTOFIX Cloud дозволяє зберігати історію діагностики та отримувати онлайн-підказки. Технічна основа теж на рівні. 7-дюймовий сенсорний дисплей із роздільною здатністю 1280 на 800, операційна система Android 9, процесор Cortex A35, 2 ГБ оперативної та 64 ГБ вбудованої пам'яті. Акумулятор на 5800 мАч гарантує тривалу автономну роботу, а підключення через Bluetooth робить використання ще зручнішим. І важливий бонус – 2 роки безкоштовних оновлень програмного забезпечення. Це означає, що власник завжди матиме доступ до актуальних даних і підтримки нових моделей авто. На першому місці нашого рейтингу Launch X431 CRP 129i 2.0. Справжній хіт серед професійних мультимарочних сканерів. Це вдосконалена версія популярної серії C-Reader, яка отримала новий 5-дюймовий дисплей з високою роздільною здатністю, сучасний інтерфейс і ще ширші можливості діагностики. Пристрій працює з чотирма ключовими системами автомобіля – двигуном, трансмісією, АБС та подушками безпеки, а також підтримує 12 сервісних функцій. Серед них скидання сервісних інтервалів і адаптація дросельної заслінки, прокачування АБС, обслуговування батарей, кодування форсунок, регенерація сажевого фільтра, калібрування рульового датчика, сервіс AdBlue та TPMS. Це робить модель універсальним рішенням як для майстерень, так і для приватних власників. Автоматичне зчитування VIN-коду значно прискорює діагностику, а дані у реальному часі можна переглядати у текстовому чи графічному вигляді. Є функція стоп-кадр та можливість створювати докладні звіти, які легко зберігати чи пересилати клієнтам. Завдяки Wi-Fi пристрій отримує безстрокові безкоштовні оновлення, що гарантує актуальність підтримуваних моделей. Сканер підтримує понад 40 брендів авто, включно з європейськими, американськими та азійськими моделями. Це надійний і перевірений інструмент, який поєднує точність, функціональність та довготривалу підтримку, заслужено займаючи перше місце у нашому рейтингу.
Отже, ми розглянули п'ятірку найкращих автомобільних сканерів з Китаю у 2025 році. Кожна модель у цьому списку має свої сильні сторони. Одні підходять для домашнього використання, інші для майстерень та професійних механіків. І головне, правильний вибір сканера дозволяє зекономити на сервісі, швидко знаходити несправності та мати повний контроль над технічним станом вашого авто. Усі актуальні ціни і перевірені посилання на ці сканери ви знайдете в описі під відео.